Тому я запрошую президента Всеукраїнської благодійної організації Асоціація України Олександра Володимировича Максимчука.
Добрий ранок. Я дякую Владиславу за е, те, що він так гарно розпочав сьогоднішній, сьогоднішній захід. Е, це дійсно дуже цікава ідея. Я вітаю і Наталю, і всю команду вашого фонду з тим, що ви е, дуже системно підходите до своїх проєктів. І цей проєкт якраз покликаний десь е, узагальнити досвід благодійництва в нашій державі, відкрити таку дискусійний майданчик щомісячний. Наскільки я знаю, от ми говорили, що вже є там шість, шість заплановано таких ланчів раз в місяць, і це дуже добре. На півроку фактично ми маємо майданчик, де кожен з нас може, благодійники може прийти спокійно поговорити, обмінятися свої, обмінятися своїми думками. Ви знаєте, наша асоціація, чи, чи ті фонди, ті люди, які долучені до її заснування, ще в дві тисячі десятому році саме розпочали свою роботу по об'єднанню тим, що ми в грудні між Днем благодійника і Днем Святого Миколая започаткували такий конгрес «Благодійна Україна», де ми якраз хотіли, і, і ми це робимо щорічно, вже чотири конгреси відбулися, ми якраз збираємося, підводимо підсумки, е, говоримо про ті ініціативи, які є в благодійництві. Останні два роки ми це робили в вигляді е, або в форматі TEDx, коли до десяти спікерів кожен готує свій спіч і дійсно презентує якусь цікаву тему. Там дуже цікаві спічрайтери були і з сфери благодійництва, і, ну, наприклад, на останньому конгресі, бачите, зразу перейшов на проекти фонду, на останньому конгресі був і Павло Шеремета, і були, були Маргарита Січкар і так далі. Люди, і, які професійно займаються якимись такими вузькими галузями. Віка Сюмар була, зараз заступник голови Р Н Б О, вона була, наприклад, на другому конгресі. Ми тоді робили, правда, не в, не, не, не в режимі TEDx, а в режимі такої відкритої дискусії. Андрій Куликов вів цю дискусію, і я, Віка Сюмар, Василь Полуйко, тоді один з лідерів громадського сектору зі Львова, ми дискутували. Але я, я до чого веду? До того, що такі речі потрібні, однозначно, їх має бути багато різних форматів. Тиждень тому ми були всі учасниками, ну, хто, хто був, але я думаю, що більшість учасниками міжнародної конференції, яку робить форум благодійників, ми так само вдячні, тому що кожен знаходить свій формат, і цей формат потрібний, так як, знаєте, так, в природі або в бізнесі є, є такі круглі столи, які треба регулярно збирати, є конференції, які треба раз в рік збирати і, і дійсно підводити якісь підсумки, якісь ініціативи проявляти. Е, говорячи про, про тему мого виступу, про об'єднання, про потрібність об'єднання, знаєте, я, е, починаючи з дві тисячі шостого року, керував фондом «Україна три тисячі». Різні можуть там ходити про це, про наш фонд позитивні, негативні думки, але хочу відзначити одне, і це дійсно є правдою, що ми, ми всі свої проекти робили так само системно, так само з орієнтуванням на конкретну аудиторію. І дійсно одним з пріоритетів вже тоді, в шостому, в сьомому році, було саме підтримка благодійності, розвиток благодійності. Були конкретні проекти, вони до сих пір існують, і це дуже добре. Наприклад, там проект «Добро починається з тебе», проект, про який знають всі школи України, всі школярі України. Ми не піаримо сильно, але ну, сто тисяч учасників проекту, я думаю, що це само за себе говорить. І проект, який існує вже вісім років, нормально, люди, люди пишуть. Приклад дуже простий. Це, це приклад стимулювання дитячої благодійності, молодіжної благодійності. Ми розглядаємо тільки реалізовані проекти. Ну, ми, бо я далі залишаюсь в команді фонду «Україна три тисячі», керую асоціацією благодійників. Ми розглядаємо проекти, де дійсно діти в тій чи іншій галузі, в екології, в, там, в соціальній галузі і так далі, досягли тих чи інших результатів і можуть передати цей досвід системно. Поки е, наше міністерство керував, так мовити, не табачник, ви можете так, ми мали дуже, дуже гарний, гарний досвід роботи з Міністерством освіти, ми випускали, навіть потім, <laughs> ми спільно з Академією наук, з Василем Кременем випускали методичні, методичні посібники, тому що це, це дуже важливо, от, е, коли все, що ми напрацювали, не йде в ящик або в пісок, як то кажуть, а йде в якусь методику. Ви знаєте, як би там не було цих вчителів там, чи, чи інших, там, лікарів і так далі, вчать в інституті, вчать по якійсь системі, і вони хочуть користуватися якимось, так би мовити, як, як в медицині кажеться, протоколом, так? Їм важко від нього відходити. Тому треба, можливо, ці погані протоколи або погані е, десь методики заміняти на ті, які ми, як благодійники, опробували в своїх проєктах. Тому цей, цей приклад навіть об'єднання нас, благодійників, в таких речах. От в когось добре виходить запустити проєкт, в когось добре виходить потім його, так сказати, так мовити, завернути, в когось виходить популяризувати, і, а хтось ще має вихід на, дійсно, на органи влади і так далі. Давайте разом зібралися, зробили, систематизували, закрили. Тому що коли починаєш аналізувати ту чи іншу галузь благодійності, ну, наприклад, ту ж саму дитячу, стимулювання дитячої благодійності. Проєктів не є багато, але вони є, так? Їх там є декілька десятків в Україні, декілька десятків фондів, менших, більших, щось роблять. Було б дуже добре, коли б навіть вже маючи досвід вісьми, п'яти років, такі фонди могли збиратися на такий круглий стіл, так? І дуже системно, чітко проговорити саме цю проблематику, без ніякої іншої, без е, там, охорони здоров'я, яка є в пріоритеті, так, у всіх благодійних фондів, там, чи культури, а от конкретно там стимулювання дитячої там, або молодіжної благодійності. Ну, але, знов, я е, відволікаюсь вже на конкретні якісь приклади. Щодо роботи асоціації. В одинадцятому році асоціація створена, зараз є сорок чотири члени асоціації, це різні так мовити, і люди, і благодійні організації, громадські організації, є бізнес соціально відповідальний. Ми не намагаємося, так мовити, загнати всіх подряд, як то кажуть. чотирнадцять тисяч благодійних організацій є в Україні на папері, так? Там реально працюючих є знов вісім-сім тисяч. Я думаю, що після останніх подій, які були в Україні, на Майдані, благодійних організацій, благодійних ініціатив, волонтерських ініціатив буде набагато більше. Питання їх довготривалості життя. Так? От на, на, на якраз в конференції, за яку я згадував тиждень назад, людина, яка один з засновників Народного госпіталю, сказав, що ми чітко розуміємо, що ми є ми дуже обмежені в часі. Ми створилися, ми маємо піти, передати кудись кошти, напрацювання і так далі в якийсь системний фонд. І це правильно. Коли ми в нашій сфері, в нашій, в нашому середовищі починаємо це розуміти, що кожен ну, має, має, має розраховувати на свої сили, на свою енергію, на те, що він зробив. І е, насправді благодійність вона буває різна. Волонтерство – благодійність, гуманітарна допомога – благодійність, робота системних фондів, таких як фонд Костянтина Кондакова, інші фонди – це так само благодійність. Просто акція, яку зробили, тому що от є ініціатива волонтерів, це дуже добре. Наприклад, я тільки що отримав від директора фонду таблеточки візитку, так само дуже добре, тому що ініціатива конкретної людини спочатку спонтанно, коли ці таблеточки передавалися ящиками, переходить, наскільки я розумію, зараз в чітке системне русло. Критикували цей фонд так само, будемо говорити відверто, ми, ми, ми в цьому середовищі, але знов критикуючи, треба завжди не нашкодити. Треба розуміти, що це є поклик душі, це є закриття потреб якоїсь, якихось, яких не може закрити ні держава, ні інші. Треба це, так мовити, дати, дати час цьому визріти і війти в нормальне русло. Таких прикладів є дуже багато. Є свіжі приклади, знов, коли ми, благодійники, об'єднуємося, хтось починає критикувати, треба до цього, ну, саме, саме яскраве це, це гроші на загиблих людей, так, на Майдані, родина Майдан. Скільки зусиль було, було, було зібрано, і потім дійсно декілька неправильних публікацій, декілька неправильних е, висловів, і, і хороша ініціатива стає під сумнів. Дитяча лікарня майбутнього, до якої я так само маю безпосереднє дочиніння, та сама робота, титанічна робота, величезні кошти, декілька публікацій замовних, декілька недоброякісних, недобросовісних спонсорів-благодійників, яким було дешевше заплатити там декілька тисяч доларів, ніж заплатити декілька мільйонів доларів, які вони мусили заплатити і не заплатили. І от вам проблема. І це, це, це ті приклади, де, на, на яких треба так само благодійникам, незалежно, входять вони в асоціацію, форум благодійників, ходять як кошки самі по собі, але, але вони є нормальні і так далі. Треба зупинятися, казати, стоп, Давайте ми зберемося, розберемо ситуацію, якщо він дійсно не правий, накажемо, четвертуємо, викинемо з, з, з нашого середовища. Якщо, якщо правий, якщо десь, можливо, поступився, але знов не, не, по, не по бажанню, а нам забагато хотів зробити хорошого і не вдалося там систему забудувати, треба допомогти і разом стати на, на захист. Я, я стою саме на таких позиціях, тому що, ви знаєте, я ну, з вісімдесят дев'ятого року займаюся, займався бізнесом. Був одним з засновників Асоціації малого та середнього бізнесу одної з областей. З самого початку, коли ще там в буремні дев'яності роки, так, коли там і рекети були, і Бог знає що. І я розумію, що е, можна, можна ділити, можна бути конкурентами, так, але є е, загальні речі, які стосуються, це відношення з державою, це відношення з клієнтом, це, це е, якісь морально-етичні речі, які треба відпрацьовувати, і фактично е, бізнес дуже от пройшов ці, ці, ці речі. До бізнесу, пам'ятаєте, як відносились дев'яності роки, двохтисячні, якісь бандити зібралися, от щось там вони. Чому? Це, це людина не знаюча, да, людина, яка працює на заводі, а тут якийсь бізнесмен поїхав на Мерседесі, значить він бандит. До благодійників, на жаль, до, я рахую, до останніх подій, до грудня місяця відносились майже так само. Щось тут ходять, я не знаю, щось хочуть, що ви від нас хочете, йдіть гроші заробляєте. Це підхід бізнесмена. Так? Люди, люди які подають е, там милостиню або, або дають ці скриньки. Ой, знов я чула десь там, значить, відношення неординарне, воно не складене. Ми говорили сьогодні з Владиславом так само, що тема благодійності засобів масової інформації є, ну, далеко не вичерпна. Тут треба дуже багато робити, хоча, знов, дякуючи і Майдану, і системній роботі благодійників, змінилось, змінився підхід. Ну, згадайте відомий канал один плюс один, наскільки він негативно дуже часто відносився до благодійності, вихватив, наскільки він зараз, так мовити, намагається наздогнати ці речі, говорити добре про благодійність. Але ж благодійність не, не з'явилась за три дні, правда, там, чи, чи за там, два місяці на Майдані. Це те, що напрацьовувалось місяцями, роками, тисячами людей. І саме, саме дякуючи всім нам тут сидячим, і Руслану, і Кості, і Марині, всім, всім, і Ірі, всім людям, які, і тим, які, які десь трошки пізніше, можливо, прийшли в благодійність, саме дякуючи нам, стали можливі волонтерські ініціативи на Майдані, робота Мальтійської служби з першого дня і до останнього дня, так, і е, збір, збір коштів. Але знову ж виникають проблеми. Е, я, бачите, залишаю ще, ще, ще декілька, так мовити, своїх проєктів, ну, проєктів нашої асоціації, але хотів би, можливо, на цьому зупинитись. Наприклад, і це дуже гостро, наприклад, той же самий збір в скриньки, от який ніби так, знов, на Майдані нормально, але знов виникали питання, от хтось ходить не той, не туди збирає і так далі. Це Майдан, коли люди самоочищенням займаються, і там самооборона, все інше. А що робиться по всій, по всій державі, так? Коли дійсно є фонди там, Люди добра, добрі і так далі. Бог, Бог знає скільки фондів, скористалися двома речами. А, законом про, новим законом, редакцією закону про благодійність, коли можна займатися благодійністю незалежно від реєстрації. І, наприклад, я безпосередньо приймав участь в декількох круглих столах саме у Львові, от львів'яни дуже так це, це системно працюють, і, і нічого до сих пір не змогли так само зробити, хоч вони системно працюють. І в декількох рейдах разом з ними мене запросили, каже, давай подивимося як. Коли є, наприклад, скринька, двоє молодих людей, в них все нормально з документами, є адресат, ти дзвониш адресату, так, п'ять тисяч гривень ми отримали від цього фонду. Тільки статистика дуже проста. Під час свят в одну скриньку збирається, ну, якщо це Пасха, Різдво і так далі, збирається більше тисячі гривень, то й двох тисяч гривень і так далі. Простий день, це може бути чотириста-п'ятсот гривень мінімум. Значить, і от стоїть двадцять скриньок в один день, вони збирають те, що людина отримала за півроку від цього фонду. Так? А вони збирають в один день тільки, тільки там в десять скриньок в одному місці. Все дуже прикрито нормально. У мене є дуже проста пропозиція, я, я говорив на конференції тиждень тому за це. Треба, треба зарегулювати деякі треба. Ми говоримо дерегуляція, а тут треба регуляцію, де Національний банк і Міністерство внутрішніх справ мають підписати, вірніше, підготувати одне розпорядження Кабінету міністрів там, про впорядкування збору коштів в е, благодійних коштів. Це так би називалося. Ми готові це підготувати, тільки треба разом пролобіювати. Де всі ці скриньки, незалежно, чи люди з ними ходять, чи вони стоять в закладах громадського харчування, в магазинах, мають бути опломбовані відділенням банку, яке обслуговує цей фонд, або його відділення, і інкасуватися тільки відділенням банку. Все. Це один момент, один штрих, який забирає дуже багато речей. Які речі? Гроші попадають в відділення банку, далі вони поступають на рахунок, і тоді включається вся машина законів. двадцять відсотків на адміністрування, і пішло, і пішло, і пішло. І ті люди, які стоять, збирають кошти, не треба дурити нікого. Там зараз стоять пенсіонери, вони стоять за десять-п'ятнадцять своїх там, чи двадцять відсотків, які вони ділять або в під'їзді, або потім навіть в офісі, але вони їх ділять. Тому не треба нікого дурити, треба говорити, так, це фандрайзери. Маленькі фандрайзери, які збирають кошти там, агітують за наш фонд і так далі. Вони мають свою зарплату з адміністративних витрат, вони платять податки, все нормально. Ще один нюанс, який дуже важливий, от я хотів би так, так щоб, щоб об'єднаними зусиллями ми це обговорили. Один з аргументів, от я вчора з одним членом нашої асоціації говорив, саме ми почали про скриньки, не буду називати його фамілію, бо він каже, слухай, ну але я збираю, ти ж знаєш мене на нормальні справи, якщо я то все почну через податки пропускати, ну це ж погано. Я кажу, слухай, ну, ну має бути якийсь підхід, або ми всі робимо так, або ми починаємо, я тебе знаю, ти нормальний, то роби, там, збирай на свою культурну спадщину, а, а, а інший буде просто цим прикриватися. Або ми всі по правилам бавимося, або не всі по правилам бавимося. Якщо дійсно є момент, що треба п'ятнадцять-сімнадцять відсотків не відраховувати від допомоги, яку ми надаємо конкретним людям, там, чи, чи хворим і так далі, Давайте разом про це говорити. Але збір коштів, їх, їхнє, їхнє облікування має бути дуже чітким, має бути прозорим, має бути відповідати нашим законам. Добре, але це я вже перейшов на якісь е, наступні етапи. Важливо, що ще ми з Владиславом так само говорили, з Наталією. Я дуже ж дякую команді фонду Кондакова, що цього року ми разом провели гарний конкурс «Благодійна Україна». Фонд Кондакова був одним з співорганізаторів. Я переконаний, що і вони задоволені, і задоволена вся благодійна спільнота, тому що ми далі називається постоянство чувства, мастерства, мастерства, да, там, я, я, я перепрошую, збився, але ми дуже спокійно, незалежно від того, що відбувається в країні, там, два роки назад нас сказали, не проводьте конкурс, бо вибори відбулися, як це буде робитися? Цього року знову кажуть, ну як проводити тут ж Майдан, бо я кажу, знаєте що, є системні речі, ну ми ж не перестаємо їсти, пити і так далі. Ми не робимо якихось пафосних речей, ми робимо те, що має робитися в кожній галузі чи в кожній сфері. Якщо ми підводимо підсумки, ми відзначаємо, ми не даємо грошей нікому, ми просто відзначаємо найкращі ініціативи. Українське благодійництво, українська спільнота потребує дуже-дуже-дуже-дуже багато е, і років, і, і зусиль по популяризації. Я переконаний, що переможе цього року Іра і е, їхній, їхній проект «Українська біржа благодійності». Це той приклад, коли дійсно так само люди системно, з невеличкого проекту, але підтриманою хорошим спонсором, системно зроблено, перейшли дійсно на, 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 на великий класний, клас, на велику класну роботу. Не назвеш навіть проектом, це просто велика класна робота. І не говорити про це, не відзначати це, це, це буде злочинно в нашому середовищі. Тому ми, ми це робимо. У нас є чотирнадцять номінацій. Я думаю, що я не буду зараз зупинятися на всіх тих номінаціях, там є бізнес, і фізичні особи, і так далі, і так далі, і так далі, але це можна все подивитися. Я закликаю єдине цю спільноту, і я думаю, що буде якось транслюватися наші, наші, наші питання, долучатися, долучатися не тільки в самому конкурсі чи в популяризації конкурсу, а в підтримці конкурсу, так як це зробив фонд Кондакова, робить фонд «Україна три тисячі», інші структури. Коли можна взяти чи ту чи іншу номінацію і її супроводжувати, можна взяти то чи інше питання, їх супроводжувати. Е, ну, от, наприклад, є, є, є така фішка, там, народний благодійник. Да? Ну, цікаво було б, щоб, наприклад, там, чи біржа благодійності, чи хтось, хто працює саме в інтернеті, взяли під себе, під це, під себе і під супроводження цю номінацію, коли висування відбувається через Facebook, підрахунок іде через інтернет. Ну, нова модель, але треба, щоб хтось, хто цим займається щоденно, нам допоміг, тому що п'ятдесят чотири тисячі голосувань в минулому році, сімдесят три тисячі в цьому році – це дуже добре, але їх має бути набагато-набагато більше, і в принципі таке висування має відбуватися тотально по всій державі, має бути в хорошому розумінні такий психоз. Його треба зробити, давайте, давайте разом це зробимо. Ми відкриті, ми віддаємо ці майданчики. Тут ми не робили це ради піару когось там чи ради, ради себе. Ми просто розуміли, що цю тему треба закрити.
Ем, ще одна річ, яку треба так само системно робити, це е, проводити експертне дослідження, що ж у нас відбувається, системно, чітко і так далі. Ми декілька років підряд, от ми, готуючи конгрес «Благодійна Україна» в одинадцятому році, ми зробили невеличке опитування. Ми зрозуміли, що опитання опитування, а треба зробити нормальну роботу. Ми залучили вісімдесят чотири експертів, провели, зробили експертне дослідження про стан благодійності в одинадцятому році. І е, вже в наступному році це була зелена книга благодійності, в цьому році ми це продовжуємо. Так само просимо долучатися, хто має бажання в вигляді експертів, в вигляді е, тих консультантів, які дадуть свої якісь, можливо, питання туди і так далі. Але е, мені показують організатори, що я, я можу говорити ще дуже багато, да? Треба, треба завершати, ми більше під час питань і відповідей переговоримо. Я всіх закликаю знаходити формати об'єднання, тому що не обов'язково, що це було там юридично там, чи інституційно якось підписано. Головне, щоб ми могли збиратися один одному, дивитися чесно в очі і дійсно звертаючись до одного за допомогою чи за порадою, отримували як від друга хоро, хоро, хорошу, хорошу реакцію. Дякую ще раз вам. Дякую.